А ти причистая святая, ти сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сим сповела і колихала, і співала, і чари діяла, і я, О, чарівниченько моя. Мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, степу, безлюдному степу, в далекій неволі, ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі. І, сказар мене чистою, чистою святою пташечкою вилетіла і понадо мною полинула, заспівала, ти золото крила. Мов живущою водою душу окропила, і я живу і надумую, мною своєю Божою красою. Гориш ти, зоренько моя, моя пораденько святая, моя ти доля молодая. Не покидай мене вночі і в день, і ввечері, і рано. Витай з мною і учи, учи неложними устами сказати правду. Поможи молитву діяти до краю, а якому моє святає, моя тима, положи свого ти сина в домовину і хоть єдиною сльозину, в очах безсмертних покажи.